Так, друзі, я продовжую показувати свій виноградник, як я оберігав його, як кажуть, від заморозків. Зараз показую, що я робив в теплиці. Що я робив? А нічого не робив. Отак тільки взяв, повісивши всередині агроволокно, і то тільки з східної сторони. Зі східної сторони, звідки вітер, і в основному морозний вітер. А з тамтої сторони нічого не міняв. Ось такий з мене вже виноградник і теплиці. І тоді вчора було на дворі 2 мінус. Тут в теплиці було в мене то 0. 0 тільки було там з краю, а отут всередині, по центру, було плюс 1. І от такі діла. Ну, ніде нічого не прихватило. Все прекрасно. Ось такий в мене виноградник вже. Декотрі достають до четвертої проволоки. Ну, думаю, скоро будуть цвісти. Ну все, на тому до побачення і слава Україні!